Вдивляюся в себе, вдивляюся пильно всередину себе, при світлі Господнього слова дивлюсь, чи в серці моєму приємно для тебе, чи тісно у ньому тобі, мій Ісус. Я в серці колись постамент спорудила для мого величного, гордого я. Цей трон я для тебе тепер уступила і щиро твоє прославляю ім'я. Я знаю твій голос, твоїми слідами давно йду. Мені світ цей чужий, та досі лахміття старого Адама не все ще змінила на одяг новий. У немочах людських буваю безсила, ще в попелі жевріє спалене я. В сумнівах стою, ніби пташка без крила, то лагідність десь пропадає моя. Не маю ще, Господи, довго терпіння, то свого шукаю, то думаю лихе. Як можу надіятись я на спасіння, коли ще впадаю в тенета гріха? І як перемогу здобуть над собою до планки високої, як дорости? Отак розважаю й приймаю з журбою. Ісус, тобі тісно у мене, прости. Потужний прожектор Господнього Слова всі корені злі, що в мені освітив. Печальний кінець мала б наша розмова, якби то по правді вже ти нині судив. Тому, яка є, іду, Ісусе, до тебе. Нема мені більше до кого йти. Несу в покаянні провини і потреби, зміни мої сили, очисть і прости. В Святому Писанні розраду шукаю, в своїх сподіваннях у нього дивлюсь. Єдину надію я все-таки маю на ту благодать, що приніс ти, Ісус. Безцінний цей скарб ти даєш нам даремно, даєш через віру, і це не від нас. За дар благодаті вклоняюсь доземно, я тобі вдячна, що ти мене спас. Слава Ісусу Христу! Дякую.